Три речі, які допоможуть вам гармонізувати ваші стосунки. Перше, у ваших стосунках має бути ціль. Ви маєте розуміти, куди ви разом в фокусі стосунки рухаєтесь вперед. Як ви себе бачите там через п'ять, через двадцять років. Тоді, коли ви пропишете ціль, у вас буде ясність, куди ми йдемо зі своїм партнером. Друге, навчіться комунікувати через призму емоцій. Тобто, коли вас щось не влаштовує, то так і озвучте. Любий, Люба, коли ти робиш так, я відчуваю це. Давай будемо робити це по, в такому форматі. Або коли ти робиш так, я радію, чи, наприклад, можливо, я злюсь. Інший учасник має це приймати, дозволяти своєму партнеру відчувати і негативні емоції в свою сторону, а не захищатися, ніби я святий, а ти тут до мене щось злишся. Тоді у вас буде нормальна здорова комунікація. І третій, доволі складний, перестати очікувати від партнера щось. Тобто не створюйте своїх ілюзій, тому що якраз і конфлікти часто виникають через те, що ви створили ілюзію, якісь очікування, про які, до речі, партнер і нічого не знає. Но коли ті очікування не справджуються, що ви робите? Ви вивалюєте всі претензії до партнера. Ти не так то зробив, я думала, ти зробиш то, а ти зробив то. Тоді партнер не розуміє, що від нього хочуть. І це не питання там до жінок, до чоловіків, це є взаємно.